В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Цей день пов'язаний із життям і творчістю таких знаних представників України, як оперний співак, композитор і драматург Семен Гулак-Артемовський, який прославив Україну оперою «Запорожець за Дунаєм». Історик Олександр Оглоблин, акторки і співачки Віра Холодна, Єфросинія Зарницька та Зінаїда Рибчинська. А до календарної весни 12 днів. Погода встановила вчора в Україні черговий температурний рекорд – плюс 12 градусів за Цельсієм. Незвично тепло було й сьогодні, однак уже завтра похолоднішає. Аж до нуля уночі. Та про інші вагомі події стисло. На Донбасі терористи продовжують нагнітати ситуацію, збільшуючи кількість обстрілів з важкої зброї. Нацбанк заявив, що торік сумарний збиток українських банків перевищив 66 мільярдів гривень. Міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що Мінфін почав пошук мертвих душ серед отримувачів соціальних виплат. В Україну з офіційним візитом побував прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу. Росія планує направляти біженців з Донбасу в Сибір. У січні промислове виробництво Росії впало на 20%. Російська авіація розбомбила в Сирії шпиталь благодійної організації «Лікарі без кордонів». 14 загиблих. Боснія і Герцеговина подали заявки на членство в Євросоюзі. Україна вшанувала учасників бойових дій на території інших країн. З-поміж них земляків орденами за заслуги і за мужність третього ступеня відзначені афганці Іван Цимбалюк з Баранівки, Володимир Безсмертний та Яків Грищук з Овруччини. Про ключове афганське дійство в Житомирі наш репортаж.
Сьогодні вже по-іншому сприймається війна в Афганістані. Імперські амбіції переважали людський розум, і у велику бойню кинуто тисячі воїнів, які за волею серця та військового обов'язку з честю виконали свою місію. Вшанувати пам'ять воїнів-інтернаціоналістів прийшли житомиряни, які крокували разом із героями війни та віддали шану воїнам різних поколінь.
Сегодня хочу сказать огромную благодарность всем патриотам, которые заставляют Мирное население подумать о том, что такое человек в погонах, насколько нужна его работа, насколько нужен его подвиг. Я знаю, что очень много людей, которые героически сражались на фронтах и сегодня защищают интересы ветеранских организаций.
Воїни-афганці і сьогодні на передовій. Вони зброєю в руках захищають територіальну цілісність нашої держави на сході країни, навчають молодих воїнів мужності та героїзму.
Адже саме сьогодні ми прекрасно і цілком усвідомлюємо і розуміємо, що таке і яка справжня ціна миру та спокою і на нашій рідній землі.
Естафету виступів продовжила голова обласної ради Анжеліка Лабунська, яка, як кожна мати, переживає за долю своїх синів, які захищають рідну землю. Шана героям, які стали у нерівний бій із агресивним ворогом.
Я хочу побажати нам всім мирного неба над головою і хочу сказати, що саме ви є прикладом героїзму, саме ви є прикладом любові до нашої батьківщини, до своєї рідної землі. І як би не було важко, ви в самі тяжкі часи нашої держави, ви перші завжди поряд з людьми, ви захищаєте нашу вітчизну, ви захищаєте мир в наших оселях.
Історія повторюється. Нинішнє покоління воїнів мужньо боронить східні кордони України від країни із ворожими намірами.
Мені прикро те, що сьогодні подальше коїться така ж сама історія. Сьогодні ті самі люди, які віддавали прикази в Кремлі, б'ються за якусь свободу в Сирії. Так же само посилають воїнів-інтернаціоналістів в Україну і в інші міста. Вони посилають для того, щоб сіяти смерть. Але сьогодні на цьому прикладі ми будемо цінувати життя. Життя кожної людини, кожної істоти, яка хоче жити в мирі і злагоді.
До підніжжя пам'ятника «Чорний тюльпан» лягають квіти від воїнів-інтернаціоналістів, учасників АТО, керівників області та міста Житомира, громадських організацій, вдячних житомирян. Бажання всіх одне – швидше б завершилася війна нашою великою перемогою. Адже не схилить тих, хто бажає жити у вільній демократичній державі.
Через 3 дні у суботу, 20 лютого, Україна вшанує пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони з честю пройшли Майдан і Революцію Гідності в надії на те, що ми, живі, будемо гідними їх історичного подвигу. Чи виконали ми їхні сподівання і накази?
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Житомирська обласна державна адміністрація спростувала інформацію інтернет-видання «Житомир Онлайн» про те, що голова облдержадміністрації написав заяву на звільнення. Офіційно заявлено, що дане твердження не відповідає дійсності. І ще про вагоме у житті нашого краю стисло. Після тривалого карантину школярі Житомирщини приступили вчора до занять. Громадські активісти нашої області продовжують блокувати на кордоні з Білорусією в'їзд російських транзитних фур. У Житомирі 20-річний парубок за 700 гривень убив свою 70-річну бабусю. В області стартувала екологічна операція «Первоцвіт-2016» проти незаконного збору і продажу весняних рослин. І культурна палітра Житомира. 26 лютого в художньому салоні пройде ювілейна виставка картин художника Леонарда Славова. 28 лютого наш телецентр запрошує на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, а 4 березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. І наш новий проект «Франкіана» з відомими висловами про українського генія Івана Франка сьогодні продовжує цитата Максима Рильського. Іван Франко – це розум і серце нашого народу. Це боротьба, мука і перечуття щастя України, України і людськості. Франко живе в народній пам'яті як великий каменяр. І народний календар. Наші предки із 16 лютого починали готувати реманент для весняного посіву і казали з цього приводу так. Налагодження дід встає вдосвіда, лагодить збрую літню і бороду столітню. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.